Привіт! Ви вже знаєте, що колекцію даних можна створити з допомогою об'єкту array – масив. А можна і більш доцільно зазвичай використовувати list – список, тому що його можна розширювати динамічно. Але ще є set. І в цьому відео я якраз поясню, при яких обставинах доцільно використовувати set і в чому його відмінність від list а. Дивимося, буде просто і цікаво. Підготуйте собі такий код. Тут ви створюєте список країн. Тут ви з допомогою for loop пробігаєтеся і відображаєте кожну країну. Запустіть код, переконайтеся, що він працює. Інколи потрібно зробити так, щоб в нашому списку були тільки унікальні елементи. Наприклад, щоб дублювання країн не було. Ви можете вручну написати якусь логіку, яка буде пробігатися по списку і видаляти дублікат. До речі, це хороше практичне завдання, тому після того відео собі напишіть власноруч, як ви пробіжитеся по списку і видалите дублікати, так, щоб не було другої Франції. Але є значно простіший спосіб. Ви можете замість списку використати set. Просто пишете set of. Це фактично той самий список, але він забезпечує унікальність даних. Тепер, коли ви зверніть увагу, що тут підказка нам показує, що це вже set стрінгів. For loop так само, як і для list а, працює і для set у, тут без змін. Запустіть програму і подивіться. Дублювання даних нема. Є тільки Україна, Штати, Франція і Сполучене Королівство. Фактично, для цього і використовується зазвичай set, щоб забезпечити унікальність значень. До речі, якщо сталося так, що у вас є список неунікальних країн, ви можете його дуже легко конвертувати в set. Set, давай так, country set. Берете свій об'єкт списку, крапка, to set. Це ви створили новий об'єкт set стрінгів, і в момент конвертації видалилося дублювання даних. Переконайтеся в цьому, підставте сюди не country list, а country set.
І подивіться, так, всі дані унікальні. А чи буде так просто set забезпечувати унікальність даних в списку, якщо тут не прості стрінги або інтеджери, а складні об'єкти, як, наприклад, car? Давайте перевіримо. Пишемо наш set заново. Тут ми зараз будемо створювати машини. Перейменовуємо car set. Це не обов'язково, але я за декларативність. І в сьомому рядку вказуємо назву змінної та і будемо відображати нашу кожну машину. Тепер, зверніть увагу, що ось таким чином є задекларований клас. Це є клас, в якому є capacity, нехай це буде об'єм баку, і ім'я машини. Давайте створимо дві машини з однаковими властивостями і подивимося, чи set видалить одну із них, тому що вони фактично дублікати. Так, спочатку машина розміром баку, нехай буде 44. Так, Toyota. Далі машина розміром баку, нехай буде 66. Nissan. І тут знову той самий capacity, той самий name, Nissan. Так, що ми маємо фактично два дублікати, дві однакові машини. Запускаємо код. Так, не декларативно, тому що фактично в println відображає назву об'єкту і його хеш-код в пам'яті. Щоб це було більш декларативно, ми тут будемо формувати читабельну стрінгу вручну. Ось тут посилання на відео, як працює println і як робити конкатенацію, якщо у вас виникають питання, як буде працювати наступний код. Так, робимо так, щоб println відображав capacity і ім'я. Спочатку capacity, dollar car capacity. Я не можу отримати змінну приватну, так що забираємо модифікатор доступу private. Вона стає у нас публічною, і тепер можу отримати. І name. Car name. Запускаємо програму ще раз. Тепер, надіюсь, ми будемо бачити нормально ці машини. Так, set не видалив дублікат. Як зробити так, щоб set розпізнав, що ці два об'єкти є однакові? Однакові по властивостях.
Дуже просто. В одному з попередніх відео я випадково використав ключове слово data перед словом клас. І фішка data класів, перевага data класів над звичайними класами в тому, що set буде розпізнавати дублікати. Запускаємо програму ще раз і перевіряємо, чи це дійсно правда. Це правда. Ми тепер використали data class і бачимо, що список відображає тільки дві унікальні машини. Зверніть увагу, об'єкти не є унікальними, якщо значення хоча б однієї з властивостей відрізняється. Ось розмір баку на одиничку, наприклад. Все. Set буде вміщати всі дані, тому що це не є дублікати. Ось, це одна з переваг data класів над звичайними класами. Set розпізнає дублікати таких об'єктів. Є й друга перевага. Якщо ми не використовували data class, а використовували звичайний клас, і тут просто в println пихали об'єкт, то ми бачили якусь белібурду. Назва класу і потім якийсь код, який вам, спойлер кажу, відображає адресу пам'яті даного об'єкту. Словом, це нам ні про що не каже. Якщо ви використовуєте data class, тоді автоматично println буде красиво парсити всі властивості вашого об'єкту. Запускаємо програму і бачимо car, назва класу і всі його властивості. І нам не треба вручну в println розписувати, формувати читабельність даної стрінги. Data class це робить за нас. Наразі вам вистачить ці дві переваги data класів над звичайними класами. Так що будьте уважні, якщо використовуєте set і будете наповнювати його якимись об'єктами, то переконайтеся, що ви використовуєте не звичайний клас, а data клас. О, і ледь не забув згадати про одну особливість. Так само, як і list of, якщо ви використовуєте звичайний set of, ви не можете наповнювати цей set даними. Немає функції add. Але якщо ви хочете динамічно змінювати розмір вашого сету, тоді вказуєте mutable set of. І тепер функція add для сету доступна, і ви можете додавати сюди іншу машину. Ось. Отак. Супер назва, правда? Запускаємо, та машина додалась.
Підсумуємо. Set – це фактично той самий список, але він забезпечує унікальність значень. Тобто фактично видаляє дублікати. Якщо ми наповнюємо сети простими типами даних, наприклад, стрінгами, інтеджерами, даблами, флоутами, тоді set буде автоматично розпізнавати, де є дублікати, і видаляти їх. Якщо у вас є сет складних об'єктів, як, наприклад, машини, тоді переконайтесь, що ви використовуєте data class. Наразі розказую вам про дві переваги data класу. Перша. Set розпізнає дублікати автоматично. Друга, коли ви пихаєте об'єкт, створений по шаблону data класу, в функцію println, data class забезпечує читабельність даного об'єкту. Якщо є питання, коментуйте. Якщо сподобалось, було корисне, ставте лайки і підписуйтесь. Лишаємося на зв'язку. Бувайте!